Доброго дня, колеги! Вітаю вас! Мене звати Яна Свердлюк, я є освітньою консультанткою видавництва «Лінгвіст». І сьогодні хочу представити вам спільну розробку видавництв MM Publications та «Лінгвіст» навчальний курс для учнів середньої школи Full Blast Plus 7 for Ukraine. Цей навчальний курс повністю відповідає стандартам нової української школи та розроблений згідно модельної навчальної програми за редакцією Валерія Редька. Містить у собі 8 тематичних розділів, розрахований на 3,5 години англійської мови на тиждень. Також має аудіосупровід та інтернет-підтримку. Особливістю даного курсу є те, що він був розроблений для систематизації та поглиблення знань, які були отримані учнями при роботі з підручником Full Blast Plus у адаптаційному циклі базової середньої освіти, тобто під час роботи з підручником у 5 та 6 класах. Це допоможе у створенні успішного підґрунтя для подальшого отримання учнями рівню знань англійської мови B1. Також, як вже було згадано вище, Full Blast Plus 7 має 8 структурованих розділів: About Me, Communication and Technology, Family Holidays, Entertainment, Eating Habits, Natural Disasters, Feeling Good, Sports. Давайте на прикладі одного із модулів, одного із розділів, наприклад, розділу номер 3 Family Holidays, розглянемо більш розгорнутий зміст підручника. Для розвитку вмінь Vocabulary наші учні будуть працювати із такими лексичними одиницями, які стосуватимуться Holiday Activities, Compound Adjectives та інші. Говорячи про structures, мається на увазі граматика, це future be going to, present perfect simple, with have been, have gone та інші. Functions, тобто вміння говорити англійською мовою. Тут учні будуть працювати над discussing future plans, talking about past experiences and past events, linking past and present time та інші. Стосовно вмінь reading, тут учні працюватимуть із текстами різних форматів, починаючи від коміксів та закінчуючи блогами про подорожі Україною.
Щодо вмінь listening, так, сприйняття мови на слух. Також учні будуть сприймати аудіозаписи різних форматів, починаючи від діалогів та закінчуючи аудіоповідомленнями, які будуть чути пасажири круїзних лайнерів. Не забуваємо, звичайно, і про pronunciation та про writing, про вміння письма, де учні будуть практикуватися писати тексти різних тематик та різних форматів. І, звичайно, наші вміння та навички 21 століття, такі як критичне мислення, самоосвіта, спілкування, кооперація, креативність, цифрова грамотність та інші. Також розглянемо структуру розділу. Починається все із вступу до теми з допомогою ось такої cover page, на якій ми бачимо дуже гарне яскраве зображення, яке ілюструє тему, про яку ми будемо говорити у розділі. І також у нас там є цілі, яких ми досягнемо при роботі із розділом. Маємо також 5 уроків із підтемами у розділі, та наприкінці розділу сторінки для підсумку та саморефлексії, тобто це перевірка, чи досягли ми ось тих поставлених цілей на початку роботи із розділом. Тут також іде практика самооцінки учнями себе та своїх однокласників. Ознайомлення та відпрацювання граматичних структур відбувається в контексті. Тобто урок починаємо ми не із того, що відразу розбираємо граматичну тему, а із роботи з текстом, в якому учні вперше якраз і зустрічають ось ті граматичні конструкції, з якими будуть працювати далі у темі. Діалоги максимально наближені до реальних, тобто ось та лексика, яку бачать учні, це максимально наближено до реального життя. Та не забуваємо про роботу в парах у секції Speak, яка допомагає розвитку вмінь спілкування та співпраці між учнями. Також лексика на сторінках Full Blast Plus презентується за допомогою графічних зображень, що дозволяє учням сформувати більш повну картину про ту лексику, яку вони вивчають. Також, вже як говорилося вище, тексти на сторінках підручника зустрічаються різних типів. Попередньо ми з вами бачили діалог, тут у нас із вами розповідь різних людей про їхні working holidays. Також систематичний розвиток навичок читання. Тобто ми постійно перевіряємо те, як учні зрозуміли текст, який вони прочитали або почули.
Також усні вправи спрямовані на відпрацювання мовленнєвого матеріалу із фразами-підказками, які найчастіше використовуються при використанні ось цієї от мовної ситуації, про яку говорять учні. Наприклад, коли говорять про working holidays, запитують про попередні досвіди, так, have you ever? Чи ти коли-небудь був там, робив щось? Також культурологічний компонент, який вже інтегрований у зміст кожного модуля, який дозволяє глибше пізнати свою країну. Також відпрацювання вимови звуків, тобто наше pronunciation, та завдання для розвитку вмінь письма, які дозволяють на практиці застосувати ту лексику та граматику, яку учні вивчали упродовж розділу. Сторінки про культуру і традиції України та англомовних країн, які можна знайти як наприкінці підручника, так і після певних модулів, мають у собі секцію під назвою Project. Тобто це проєктні роботи, які також дозволяють ще більше розвивати навички 21 століття. Тобто це і співпраця, і креативність, і, відповідно, також це у нас самоосвіта, бо потрібно знайти щось цікаве за межами того тексту, тієї інформації, з якою знайомі учні, для створення проєкту. Також не забуваємо про предметно-мовне інтегроване навчання. Це сторінки CLIL наприкінці підручника. У нас є поєднання англійської мови з інформатикою, з географією, з біологією, тобто з різноманітними шкільними предметами. Також сторінки SONG, з допомогою яких наприкінці також певних модулів можна перевірити знання учнів стосовно граматики та лексики, яку вони засвоїли. Grammar Reference сторінки, тобто це блок із граматичними структурами, які будуть зібрані наприкінці підручника. Там весь граматичний матеріал поданий у таблицях із поясненнями до них. Також сторінки під назвою Peer Work Activities – це секції із завданнями для парної роботи, які вже інтегровані у кожен модуль, кожен розділ. Також наприкінці підручника можна знайти словничок до кожного розділу підручника. Маємо сторінку із порадами для успішного навчання та із навичками проєктної діяльності. Як правильно спланувати проєкт, як краще здійснити ту чи іншу стратегію та різні цікаві поради для практичного застосування під час роботи над проєктом.
Інтернет-підтримка курсу включає в себе картки на платформі Quizlet, з допомогою яких учні можуть перевіряти рівень знань лексичних одиниць. Також це ігри на платформі WordWall. Це ігри як граматичні, так і лексико-граматичні. Їх можна використовувати вчителю для перевірки знань учнів або, наприклад, для того ж домашнього завдання. Та вправи для розвитку вмінь письма, які мають різноманітні спрямування. Тобто це можуть бути вправи на перевірку, так, тобто знайти певну кількість помилок, або заданий промпт, і потрібно згідно нього написати відповідно текст або якесь повідомлення. Дякуємо за увагу та до зустрічі!